Ла-ла-ла-ла-ла-ла, Луна. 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 Ла-ла-ла-ла-ла-ла, Луна. Питання у чомучки без кінця. Як увімкнути світло? Чи динозаврів видко? Що вітер нам співає, а чорний лебідь буває? Чом люди позіхають і де зірки зникають? Питання у чомучки без кінця. Ла-ла, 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 Луна. Луна, Луна. Крижані гіганти. Ідеально, Юпітере. Добре, Клайд, вмикай.
Наповнюється, Луно. Ура!
Юпітере, кораблик, що ти зробив для Клайда, дуже гарний.
Це рибальський човен, а мій кораблик.
А мій туристичне судно.
І мій теж туристичне судно.
Переможець отримає малиновий лід.
Так, він буде моїм. Тільки моїм.
На старт. Увага! Марш! Ну ж бо, човнику, швидше.
Так, так, так. Мій чудовий надзвуковий корабель наздоганяє лідера. Так, так, так. Ой!
Ой, саме тоді, як я мала виграти. Гей, а де твій човен, Клайд?
Що сталося? Ти діставав його з води?
Ти його не брав? Тоді де він?
Мабуть, потонув. Нічого, Клайд. Наступного разу я зроблю тобі кращий.
Цікаво, чому човен Клайда потонув?
Думаю, це зробив білий ведмідь. А може, це був містер Кит? Упевнений, це був містер Кит.
Ні, Юпітере, це була велика хвиля.
О, але в океані це те, що топить човни? Гігантські хвилі.
Гігантські хвилі, айсберги.
Айс що?
Айсберг, Юпітере. Це гігантський шматок льоду. Такий великий, що може потопити човни і великі кораблі.
Гігантський лід, що топить кораблі? Я маю це побачити.
Ого! Морозильна камера, з якої айсберг, певно, величезна. Як думаєш, де вона?
Мабуть, це може бути. Я не знаю.
Як думаєш, є айсберги більші за наш дім? І вони справді солоні, як океан.
Я не знаю. Але тепер маю знати. Просто маю знати. Що робиться тут? У чому суть? Це найпрекрасніше. Я бачу, мабуть. Що робиться тут? Куди цей маршрут? Я хочу знати про все, щоб не забудь.
Годі, ця вода холодна. Ти ж не хочеш, щоб я перетворився на бурульку. Я був би дуже смішною бурулькою. Такий Юпітерулька.
Бурулька, а вже ж! Це воно.
О, добре, я хочу пити. Ми зробимо пунш.
Пунш? Ми не робитимемо пунш. Ми зробимо айсберг.
Айсберги сині?
Той, що в моїй книзі, синій. Тепер помістимо його в морозильну камеру.
Що тепер? Скільки часу мине, щоб айсберг був готовий?
Небагато, але є ще час для однієї гонки.
Я виграю.
Хлопці, у нас є айсберг. Час для експерименту. Юпітере, нам потрібне прозоре відро з водою.
Принесу, принесу. Ого, він справді став синім. Покладемо його в басейн.
Якщо помістимо в басейн, то не побачимо цю частину. Бачиш? Частина айсберга під водою більша за ту, що на поверхні води. Дивіться. Тому айсберги небезпечні для човнів. Через частину, що під водою.
І не тоне. Такий великий, але не тоне. Думаєш, вони так плавають в океані?
Упевнена, Юпітере.
Вода у відрі стає синьою. Наш айсберг тане.
Ой-ой, але ми так і не зрозуміли, який айсберг насправді.
Але ми це зробимо, Юпітере, і я точно знаю як. Уявімо, що всі ми айсберги. Дуже великі айсберги.
То ми айсберги?
Не знаю, але ми не солоні. Луно, не думай, що ми із солоної води.
Так, упевнена, що ми із прісної води. І ми такі білувато-сині.
Ого!
Це найкращий досвід у світі.
Привіт. Привіт. Ви тут новачки? З якого ви льодовика? Гренландія? Аляска?
Я не впевнена.
Ми перетворилися на айсберги просто зараз.
Тоді, схоже, ми всі тут новачки. Спочатку ми були маленькими сніжинками, потім перетворилися на льодовик, а тепер ми айсберги.
Так, я тут уже певний час, але колись був крижаним гігантом, як і ви.
Справді, крижаний гігант?
Так, це дуже великі брили льоду. Крижані гіганти.
Я гігант. Я супер-пупер крижаний гігант. Я гігант.
Дивіться, на голові Юпітера тюлень.
Де? Де? Я хочу бачити.
Що ви скажете, айсберги? Хочете поплавати?
Уперед! Айсбер, бер, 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 берги. Ми айсбер, бер, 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 берги. Ми снігом були, як тільки прийшли. Потім льодовиками, а тепер айсбергами. Айсбер, бер, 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 берги. Ми айсбер, бер, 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 берги. А тепер пливемо у великому морі. Хоч рух наш повільний, повільний, повільний. Це майже неможливо побачити. Ведмеді та тюлені проживають на нас. Так само, як пінгвіни, птахи і моржі. Один із них живе на мені. Айсбер, бер, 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 берги. Ми айсбер, бер, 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 берги. Айсбер, бер, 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 берги. Ми айсбер, бер, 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 берги.
Бути айсбергом так весело.
Весело, але холодно.
Дуже холодно, Луно. Мені холодно. Холодно, Луно.
Мені теж.
Ходімо в дім зігрітися.
Я точно голодна.
Я теж. Дивися, я все з'їв.
Цей лід нагадав про дещо дуже важливе. Наше шоу. Наше суперкруте айсберг-шоу. У нас лише 2 години на репетицію. І я маю для нього дуже чудову ідею. Мамо, тату, у нас сьогодні супер-пупер водяне шоу для вас. Сподіваюся, сподобається.
Шоу крижаних гігантів.
Здається, буде чудове шоу.
Виходь, тюлене Клайд.
Дуже вражає. Ого!
Айсбер, бер, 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 берги. Ми айсбер, бер, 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 берги. Ми снігом були, як тільки прийшли.
Потім льодовиками, а тепер айсбергами.
Айсбер, бер, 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 берги. Ми айсбер, бер, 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 берги. А тепер пливемо у великому морі. Хоч рух наш повільний, повільний, повільний. Це майже неможливо побачити. Ведмеді та тюлені проживають на нас. Так само, як пінгвіни, птахи і моржі.
Один із них живе на мені.
Айсбер, бер, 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 берги. Ми айсбер, бер, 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 берги.
Браво!
Браво! Чудово!
Дуже гарно! Це чудово!
Дуже!
Ого, це буде велика нора. Цікаво, де найглибша яма у світі? Чи існує діра така велика, така велика, що вона ніколи не закінчиться? Стільки запитань.